Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьму на себе ярмо моє, візьміть на, на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірші. Вірш «Чи все можливо досягнути?» Чи все можливо досягнути? Яким життя насправді може бути? Чи все досягнуте є добрим, а справжнє нам є до вподоби? Якщо гарно працювати, добрі результати можна мати. Не обов'язково на місяць летіти, на землі можна багато чого зробити. Приклавши зусилля, волю і розум, через досягнення формуєм свою долю. Обрані цілі, добрі і злі, характер проявлюють у житті. Наші стремління – це ще не все. Обраний шлях перешкод зазнає. Наш темперамент, обставини зовні впливають на вибране у досяганні. Тому щось можем досягнути, а інше в безсилі не стягнути. Через брак сил складається погано, а хочеться насправді, щоб було все гарно. Шлях досягання – це боротьба. У мотивації є своя сторона. Обрати гординю – це тлінний кінець. Перед Богом смирятись – нетлінний вінець. Дорога смиріння чи дорога гордині впливають на справжність у людині. Думки лиш про себе чи про інших втомляють, і всі реальності нас міняють. Тож як в житті насправді бути, коли не все можливо досягнути? Перешкоди в житті нас можуть зігнути, гордість може нас поганити, а справжнє може нас обтяжити.
На всі питання нашої душі відповіді знаходимо у біблійному вірші. Христос запрошує прийти до Нього і знайти спокій від всього земного. Хто струджений у досяганні, обтяжений в гріховному обранні, прийдіть до Христа, Спасителя свого, і навчіться мудрості у Нього. Христос є тихий і серцем смиренний, ярмо Його нам приклад щоденний, як йти, щоб перешкоди долати і спокій в душі нам зберігати. Не переживай, коли чогось не досягнув, головне, щоб з Христом ти був. Тоді досягнуте в житті є добрим, а справжнє нам є до вподоби. Слава Богу!